Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже класний варіантик. Це ось така Toyota RAV чотири, це дві тисячі двадцятий рік, це два і п'ять гібрид і на повному приводі. По автомобілю зауважень немає, по кузову все гарненько, все чудово, тому що вона має пробігу всього-навсього тридцять вісім тисяч кілометрів. А також цей автомобіль в дуже хорошій комплектації. Безключовий доступ, ось такий класний шкіряний салон, велика мультимедія, також має красиву мультимедію J B L, двохзональний клімат, підігрів сидінь, все присутнє. Мультикермо, адаптивний круїз. Також для комфорту має ось таку гарну панораму. По задньому ряду сидінь зауважень немає. Кришка багажника з електроприводом. По багажничку шторка присутня, багажничок чистенький. Кого цікавить дана автівка, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна викупити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!